Мої вітання, адвокат Veronika Kotova на зв'язку. Сьогодні хочу поділитися з вами практичним кейсом, як нам вдалося витягти клієнта з Інгульського Т Ц К міста Миколаєва. Для тих, хто не з Миколаєва, поясню, що Інгульський Т Ц К – це Т Ц К, в якому ми фіксуємо найбільшу кількість порушень в місті Миколаєві під час здійснення мобілізації. Т Ц К Інгульський найбільше здійснює порушень прав військовозобов'язаних. Ми це фіксуємо і про це розповідаємо. Наш клієнт з правом на відсрочку прописаний в Інгульському районі, але Резерв Плюс показує його статус не на обліку. Відповідно, в його випадку подати на відсрочку поштою неможливо, Т Ц К надасть відмову чи призупинить розгляд документів, поки клієнт не встане на облік. Тому ми підготували два пакети документів відразу для постановки на облік та для подачі заяви з пакетом документів на отримання відсрочки. Додатково ми попередньо надали інструкції клієнту щодо поводження в Т Ц К, а також домовились здійснювати онлайн-супровід під час його знаходження в Т Ц К. Про те, що він йде в Т Ц К, були попереджені його дружина, знайомий для оперативної реакції у випадку форс-мажору. Що трапляється в цій ситуації? Клієнт заходить до Інгульського Т Ц К подавати заяву і пакет документів на відсрочку, пропадає зі зв'язку і встигає нам написати повідомлення, що мене везуть на В Л К. Коли ми отримуємо в наш чат це повідомлення, ми розуміємо, що почався процес примусової мобілізації, тобто щось пішло не так. І наша команда оперативно включилась в процес визволення клієнта. У нас були на руках всі документи наявні клієнта, весь пакет документів на відсрочку, який ми сформували, всі військово-облікові документи. Відповідно, ми відразу, коли отримуємо це повідомлення і розуміємо, що відбувається, <clears throat> почалась мобілізація примусова і не відреагували на заяву на відсрочку, не прийняли документи з невідомих нам наразі причин, ми відразу починаємо діяти. Була написана заява фізично в поліцію про те, що незаконно утримується людина. Ми вияснили, що його повезли в Дубки до обласного В Л К і там утримують без зв'язку. <clears throat> Була відразу подана скарга Міністерства оборони щодо незаконного утримання і незаконного неприйняття заяви на відсрочку.
У нас були на руках всі документи наявні клієнта, весь пакет документів на відсрочку, який ми сформували, всі військово-облікові документи. Відповідно, ми відразу, коли отримуємо це повідомлення і розуміємо, що відбувається, <clears throat> почалась мобілізація примусова і не відреагували на заяву на відсрочку, не прийняли документи з невідомих нам наразі причин, ми відразу починаємо діяти. Була написана заява фізично в поліцію про те, що незаконно утримується людина. Ми вияснили, що його повезли в Дубки до обласного В Л К і там утримують без зв'язку. <clears throat> Була відразу подана скарга Міністерства оборони щодо незаконного утримання і незаконного неприйняття заяви на відсрочку. Також були подані скарги до обласного Т Ц К Миколаївської області, до військової прокуратури, до В С П щодо незаконного утримання військовозобов'язаного з правом на відсрочку. Також до Інгульського Т Ц К був направлений представник і дружина з пакетами документів на відсрочку. Були проведені перемовини з представником Інгульського Т Ц К, роз'яснена ситуація, що наш клієнт пішов подавати пакет документів на відсрочку, а замість прийняття документів почалась його примусова мобілізація. На наступний день, під кінець дня, нам вдалося витягти клієнта з Т Ц К. Ми неодноразово фізично відвідували Інгульський Т Ц К, В Л К, відділення поліції, фіксували письмово і в телефонному режимі скарги у відповідальних органах і цю ситуацію. Саме активні дії допомогли нам поновити порушені права клієнта. Нам таки сказали неофіційно, що якби не було стільки танців з бубном біля цього клієнта, навколо цього клієнта, то ми б його не відпустили. Чому так трапилось? Як нам сказали, що була відсутня відповідальна особа за приймання документів на відсрочку в той день в Т Ц К Інгульському, і вирішили працівники мобілізувати. І працівники Т Ц К Інгульського скористались цим моментом і вирішили виконати план і мобілізувати нашого клієнта і повністю проігнорувати те, що він прийшов подаватись на відсрочку. Активна позиція нашої команди, відповідальних осіб з боку клієнта, дружини, яка постійно телефонувала та під'їжджала в Т Ц К самостійно. Ми повністю керували цим процесом, <coughs> писали скарги, подавали оперативно.
Привела до позитивного результату, а саме клієнта випустили з В Л К, привезли знову до Інгульського Т Ц К, поставили на облік. І на наступний день він ще пішов до Т Ц К, в нього прийняли належним чином заяву на відсрочку, і він оформив відсрочку. В даному випадку у нашої команди були підстави для оскарження дій Т Ц К Інгульського. Також у клієнта були законні підстави для отримання відсрочки, але в порушення законодавства та в порушення його прав Т Ц К проігнорувало пакет документів і замість оформлення відсрочки приступила до процесу примусової мобілізації. В таких випадках активна позиція, вчасна, оперативні дії призводять до результату. Ну і, звісно, мають бути законні підстави. Будуть питання, звертайтесь, наша команда на зв'язку.